Шановні студенти, у рамках двохсотліття від дня народження до Тараса Григоровича Шевченка ми і далі продовжуємо шевченківське читання. Я ніколи не повірив в те, що в Україні існує людина, яку не зворушить твори Тараса Шевченка. Тому жодний українець не може ставитись байдуже до життя своїх пращурів, адже суспільство, що не знає свого минулого, не має майбутнього. Дитинство Тараса Шевченка й справді було гірким від сліз. Він рано залишився без матері, котру в могилу нужда та праця положили, а його батько, не витримавши злиденного кріпацького життя, теж незабаром помер. Ось які фактори вплинули на формування особистості майбутнього генія української літератури. Його сповідь не залишає байдужою навіть неемоційну людину. Сьогодні зрозуміло, чому Тараса Григоровича Шевченка називають Кобзарем. Адже Кобзар – це людина, котра розповідає про життя, біди простого народу, що, власне, і е, робив Шевченко. Дорогою із заслання Тарас Шевченко зупинився в Нижньому Новгороді. Саме тут поета застала звістка про те, що йому заборонено бути в столицях. У Нижньому Новгороді він написав цілий цикл – триптих «Доля, муза, слава». Це було тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Провідний мотив триптиха – самоусвідомлення поетом своєї творчості. Саме тут мотив долі набуває спрямування певною мірою відмінного від творів поетом своєї творчості. Саме тут мотив долі набуває спрямування певною мірою відмінного від творів попередніх років. Ліричний герой не скаржиться на долю, а усвідомлює сувору, але благонадійну школу життя. У другому творі поетичного циклу «Муза» ліричний герой розповідає про те, чим була в його житті поезія, а саме покликанням, долею і славою. І у третьому вірші ставлення до слави двояке. Ліричний герой жадає справжньої слави і водночас розвінчує фальшиву славу, яка з п'яними кесарями по шинкам хилилась. Шановні студенти, кожен вірш триптиха він починається з риторичного звернення ліричного героя до долі, слави і музи.
Сьогодні лише власне свідоме перепрочитання текстів Тараса Григоровича Шевченка наближає нас до пізнання істини, прозрінь поетичного генія. Тому напередодні дня народження Тараса Григоровича Шевченка пропонуємо для прочитання лірико-медитативний філософський триптих Тараса Григоровича Шевченка. Це «Доля», «Муза» і «Слава». Сьогодні нам читають студенти першого Б курсу. Це Новошевська Ірина, Тодорюк Віталіна, Дудчак Ольга і Веклюк Олеся, а також Каюк Ірина. Прошу вас.
Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Муза. А ти, пречистая святая, ти, сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі.
Із казарми нечистої, чистою святою, пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала, ти, золотокрила, мов живущою водою, душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя. Моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і учи. Учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.
Слава. А ти, задрипанко шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами?
У Версалі над злодієм набор розпустила, чи з ким іншим мискаєшся, з нудьги та з похмілля, горнись лишень ти до мене, та виднемо з лиха, гарнесенько обіймемось, та любо та тихо пожартуєм, чмокнемося та й поберемося, моя крале мальована.
Бо я таки і досі за тобою чимчикую. Ти хоча й пишалась із п'яними кисарями, по шинках хилялась, а надто з тим Миколою в Севастополі. Та мені про те байдуже. Мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись, під крилом твоїм любенько, в холодку заснути.
Отож, ліричний триптих «Доля, муза, слава». Оглянувши пройдений життєвий і творчий шлях, Тарас Григорович Шевченко написав ліричний триптих «Доля, муза, слава», тема якого – поетичне осмислення пройденого шляху свого життя, призначення як митця, мети життя, самоусвідомленням поетом своєї творчості. Звичайно, для нас цікаве слово триптих. У перекладі з грецької означає «складений утроє». Тобто композиція, яка складається з трьох віршів. Вони є самостійні, але вони пов'язані із собою спільним ідейним змістом, мотивами мистецьких творів. Отже, на мій погляд, триптих Шевченка являє собою поетично-філософський синтез цілої лінії попередньої лірики. З'явився на початку нового етапу творчості Шевченка. І це було закономірне явище тодішньої психологічної, творчої е, саме діяльності поета. Пройшовши випробування у засланнях, він набув нового психологічного, життєвого досвіду, ще міцніше утвердився на своїх ідейних, морально-естетичних позиціях, по-новому почав осмислювати і освоювати свій життєвий і творчий шлях. Але зміст триптиха сягає далеко за рамки психологічної самооцінки. Перед нами надзвичайно оригінальна концепція творчо-психологічного буття митця, твір надзвичайно філософського змісту. Ми знаходимо щоденник, ми знаходимо запис Тараса Григоровича Шевченка від дев'ятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, який свідчить про те, що саме цей триптих був створений без найменшого зусилля протягом одного дня, перебуваючи саме у Нижньому Новгороді. Саме тут йому довелося затриматись на кілька місяців, щоб е, мати можливість чекати дозвіл на в'їзд до столиці. Якщо ви побачили, то цей триптих, він складається і має своєрідну композицію, кожна з яких має свою, проголошену і в назві, і в темі, і так далі. Таким чином, це дає нам можливість розглядати твір як ідейну художню цілісність, в основу якого покладено відповідна позиція митця. Таким чином, Тарас Шевченко усвідомлює долю свою. Він намагається показати її по-новому, поглянути на прожиті роки, осмислити отой досвід свого життя. Отже, концепція вірша «Доля».
Ми бачимо, що вірш «Доля» за характером так званого медитативного характеру. Тому найяскравіше ми бачимо ці речі, які проходять і у попередніх поезіях. Ми бачимо, минають дні, минають ночі, мені однаково чи буду, зарослими шляхами, тернами і інші. В цій поезії ліричний герой вірша «Долі» трошечки інший. Він загартований психологічно, він зміцнілий, упевнений у своїй моральній певності і правоті. З гідністю він оглядає не тільки життєву долю, а долю поета і долю творчу. Якщо ми подивимося, то він невеличкий, всього вісімнадцять рядків, але наскільки він гарно поділений на композиційні сегменти, які собою реалізують логічно, емоційно розвиток теми. Ось для прикладу подивимося. Звертається до долі і одразу починає, зокрема, поведінка до відношення поета. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Повертається до років дитинства. Поет бачить одверту, часом сувору щирість долі, щирість, яка виявляється в дружному і водночас родинному ставленні до сіроми хлопця, що самотужки, залишений на призволяще по смерті батька, здобував життєвий досвід, науку малярства. Другий сегмент. Ми бачимо шукання обдарованим хлопцем свого життєвого шляху, свого наставника і вчителя. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку учитися, серденько, колись, з нас буде люди. Ти сказала. Доля просила його старанно вчитися, обіцяючи за це гідне майбутнє. А я й послухав, і вчився, і вчився. Ми бачимо наступні рядки, ми бачимо сарказм, але він є надзвичайно короткий, лаконічний. А ти збрехала. Які з нас люди? Звичайно, ми можемо говорити і далі. Але хочу відзначити те, що образ долі, він надзвичайно цікавий. І як бачимо, образ долі не одноплановий, тому що на початку твору доля як невидима субстанція, життєва дорога, а далі результат критеріїв. Ми бачимо другою частиною триптиха «Муза». Саме він подає і розкриває, чим була і є в його житті муза поезія. Для музи він знаходить найщиріші слова, називає її зіронькою, пташечкою, порадницею, чарівницею і так далі. На мій погляд, вона дає поетові силу не загинути в розпачі, а піднестися над тугою неволі. Ну і приходить слава. Слава – це своєрідний підсумок, критичний погляд на сказане двох попередніх частин триптиха. Звичайно, цей вірш теж цікавий, він має свою побудову і в основному теж медитація, яка протистоїть чужому, жагучому прагненню.
Отже, саме в цьому, в цій поезії ми приходимо до висновку, що вірш «Доля» розкриває етичні підвалини внутрішнього життя і поведінки поета, як шлях правди, розкриває етичний зміст його творчості, визначає ідейне спрямування. Муза показує, чим є для поета творче натхнення. Його художня творчість, зокрема, слава показує, що дає, повинна давати творчість поета в соціальному і духовному плані. А муза у романтичному, слава іронічному і бурхлесно-жартівливому. Тому, коли ми читаємо ці поезії, ми бачимо і сьогодення.